Мені знімати?
Да. Добрий день.
Добрий.
А скажіть, будь ласка, мені потрібно Олександр Івченко. Є такий у вас?
Є. А він чекає вас?
Я не знаю, чекає він чи не чекає. Це ж державна установа, не приватна. Має бути на робочому місці.
Та ну, за- зачекайте хвилинку.
Да. Чекає.
Потом. А, уже,
Ну, ми, ми, ні, ми прийшли вже були.
вже були. Я прийшла, взагалі нікого нема. Ні машин, ні людей. Я така стояла.
Що там скажете?
М?
Що там?
Не знайшов поки.
Не знайшов?
Ні людей, я така стояла.
Що там скажете?
М?
Що там?
Не знайшов поки.
Не знайшов? А що, його нема на робочому місці?
Ні, може є, десь ходить.
Давайте ми його пошукаємо.
Ні, бо- зачекайте.
А що чекати?
Ну тому що.
Чого?
Ну, зараз перерва обідня у людей.
Та ви що, серйозно, дванадцять нуль три.
З два- з дванадцяти правильно.
Да? М, понятно.
Звичайно.
Обідають, да?
Ну, мабуть.
Бідняги. Понятно. Добре, почекаємо, може буде виходити, чи він у вас тут столова внутрі?
Ну, я не знаю, де він обід. Ну, обід зараз. З дванадцяти, так.
Да?
Добрий день.
Добре. Добре.
А що питання якесь?
А ви хто?
Муніципальна варта.
Дуже приємно. Мені потрібно державний посадовець, який мені надав цю відповідь дурацьку. Хотів би поспілкуватися з ним, що це таке. Чи вони бояться людей, чи що?
Кого саме вам потрібно?
І Івченко. Як ваше фіо?
Сергій Павлович Хацький.
Е, Квасько?
Хацький.
Хацько, я понял. Посвідчення має?
Да, звичайно.
Можна ознайомитися? Будь ласка.
А відеозйомка у будівлі, а відеозйомка у будівлі дозволена?
Конечно.
Дозволена?
А ми у вас вдома? В, ну, приватні? А дозволено.
Я просто запитала. Я запитала.
Ви, а ви хто?
Дозволено все. Муніципальна варта теж.
Ви теж муніципальна варта? Ви не знаєте, що в державних установах, е, ну...
Дивіться, я запитала без претензій.
Ні, то ви маєте знати це апріорі.
Я просто за... Ви мені сказали так, все. Ну, да.
Понятно. Добре, якщо потрібно, я можу вам надати консультацію, більш розширену. Що можна, що не можна, що заборонено.
Я вас просто запитала, чому так багато тексту?
Да.
Сказали так, все, гаразд.
Ну, мене просто дивує, що представник муніципальної варти не знає, що державні органи є відкриті для людей. І дозволено відео, фото, фіксація, все інше. Тут нічого секретного немає.
У мене до вас претензій немає. Ви відповіли, запитала, ви відповіли. Чому так багато тексту?
Ні, так, так я просто пояснив, чому.
Господи, ради Бога, все, я вас почула.
Да. Представник муніципальної варти цього не знає.
Я вас почула. Ви ще раз скажіть, представник муніципальної варти.
Так.
Ви ще раз скажіть, представник муніципальної варти.
Так. Так.
Повторіть ще три рази. Повторіть ще три рази.
Угу. Дякую.
Ви до Ющенка, правильно розумію? Хочете побачити Ющенка?
Да, мені потрібно, да, мені потрібно Івченко, я хочу задати питання, що це за відповідь така, ну, цікава.
Ну, на обіді, наверное.
Угу.
Да.
Ого, що це за групіровка? Не групіровка, а громадяни. Не групіровка, а громадяни.
Ага, ну.
Да. Ви якось вибираєте слова групіровка. Здається, ви групіровка теж не менш, ніж ми. Да. А можна ваше прізвище? Ви хто? Можна прізвище ваше?
Моє, да.
Да, будь ласка, представте.
Костенко.
Як?
Костенко.
Костенко, а як ім'я?
Олег Олександрович.
Олег Олександрович, ви представник муніципальної варти?
Да.
То ви більша групіровка, ніж ми.
Чо?
Тому що ви структурована групіровка, яка при, при е, органах місцевого самоврядування, а ми звичайні громадяни. Понимаєте?
Ні, ну я просто дивлюсь камеру, туди-сюди знімаєте, та так.
Ні, ні, ну групіровка, ну це з камерою це групіровка вже означає.
Я вас образив чим-то?
Ну да, це особиста образа.
Ну тоді вибачте, що ну.
Все добре, домовилися.
Ой, та що ви, хлопці, поприходили перерву, вони обідають саме.
Все, будь ласка. Бідняжки, аби вони не зголодніли всі.
Ні-ні. З дванадцяти до першої, да.
А є у вас якийсь розклад, де можна ознайомитись, що там обід, не обід у них? Ну, висить там, да? Угу.
Після тринадцятої, я думаю.
Буде, да? Все добре, тоді ми пізніше заїдемо. Не обіцяю, що прямо після тринадцятої.
Ну, після обіду.
Добре. Все, дякую, до зустрічі, до побачення.
Немає.
Так, зайшли, е, зайшли поцікавитися цікавою відповіддю, що, яку надала нам ГСВА. Олександр Івченко підписав. А це стосовно тої події, що ми подали заяву про включення нас до комісії по сміттєзвалищу в Горенці. Прийшла відповідь, якою Олександр Івченко, підписант, затвердив, що типа, ну, спасибо вам, що ви звертаєтесь, ну, до комісії включено Марину Ільченко. От, тобто, опять же, просліджуються признаки дискримінації. Ну, по-перше, місцева жителька – це чудово, Марина Ільченко. Мариночку ми дуже чудово знаємо. Ми з нею працюємо в цьому напрямку, щоб зупинити цей безпреділ, який шкодить місцевому населенню, безпосередньо дітям, які знаходяться там поряд в садочку з цим смітником.
До чого, правда, до ми, як представники громадської організації, що там включили Ільченко. Тобто відповідь така, що ми вас не включили до комісії, тому що ми включили Марину Ільченко. До чого це одне до другого? Я вам більше скажу, тому що органи місцевого самоврядування тимчасові, які поставлені завдяки тим подіям, які відбулися, да, з вторгненням свинособак, я знаєте, загинув законно обраний голова. От. І тут уже скільки, який там другий, третій там очільник, якого призначають сюди. І вони дуже очкують зараз, щоб ми розмотуємо цю от справу по незаконному сміттєзвалищу. Тому що це великий корупційний клондайк, який використовується в тому числі, на мою думку особисто, це оціночні мої судження, для того, щоб напакувати власні кармани незаконними коштами. Туди продовжують звозити сміття, попри те, що звалище, ну, такі, такі дії є незаконними. Вони завозять там вночі, вранці. Ось. І вони дуже не хочуть, щоб ця проблема роздувалася на рівні громадськості, щоб, вони, щоб це було публічно. Саме тому, по цій причині, нас, особисто мене, керівника громадської природоохоронної організації, не включили до цієї комісії. Але нам ні в якому разі це не зашкодить все одно там бути присутніми. Маріна Ільченко, яку ви включили, мене обов'язково повідомить про це. Так що, якщо ви думаєте, що ви по-тихому це проведете і це замнете, ні, такого не буде. І знову ж таки, дуже хочеться взнати мотиви, особисто мотиви оцього підписанта, чому він підписав нам таку недолугу відповідь. Ми вас не включили, тому що, тому що ми включили Маріну. І що? Ну, як, яка, яка підстава нас не включити до цієї комісії? Очкуєте? Схемки, схемки, схематозики, блін, накриваються всі теми. Ну, таке може бути сто відсотків. Я впевнений, що так воно і є. На цьому все поки що. Знайдемо цього підписанта, знімемо коротке інтерв'ю. Дякую вам за увагу. Разом сила, ми погнали далі.
Спокойной ночи, дружок.